Зараз у нас дивіться, брати участь буде у нас.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Даніела зараз розповість свій авторський вірш про Святого Миколая.
Може, в душі таїться страх, чи полюбити зможе хтось бідних сірома.
Недостойний дерев'яний громадянин.
Привіт, я Люсія.
Привіт, а я
Панчинелла.
Я допоможу тобі дістати зірку.
Ну,
Навіть якщо майстер існує, ти дійсно вважаєш, що він захоче бачити тебе з усіма твоїми плямами?
Я не вмію показувати фокуси чи кидати каміння по воді. Що мені особливого?
Ти мій, і я дуже ціную тебе. Кожного дня я чекав на тебе.
Я зустрів дівчинку, до якої не прилипали ярлички.
Вона мені все розказала.
Але чому вони не прилипали?
Отримує наш шановний пане мер.
Дякую, дякую. Для мене це така несподіванка отримати приз великої зірки.
А зараз приз великої плями нас отримує приз великої плями отримує Панчинело, Панчинело, Панчинело.
Тебе всі шукають. Вони хочуть вручити тобі приз великої плями.
А знаєш, мене це більше не цікаво. Я краще піду до майстра. Хочеш зі мною?
Так, хочу.
І я неповторні, як зоря, завжди знай, пам'ятай, Віру не втрачай, особливий ти. Не стій, не плач, ти всім усе пробач, не сумуй, не зітхай, серце звеселяй, надзвичайний ти. Спробуй світ навколо обійти, та схожого на себе не зможеш ти знайти.
Як ви бачите, не пролунало ні однієї сирени. Я дякую всім, хто дає можливість проводити такі заходи для особливих дітей і в цілому для дітей України, які не виїхали, які знаходяться тут. І я дякую Господу, я думаю, без його підтримки нічого не відбулося, що ми провели цей захід зі світлом, без сирен, з гарним настроєм і з гарним настроєм ваших дітей. До нових зустрічей! Я всіх вас чекаю в центрі. Ми вас всіх дуже любимо і дуже хочемо, щоб ви кожного дня бачили своїх дітей з усмішкою. Дякую вам, дякую, що ви прийшли. Величезне дякую.